У день пам'яті святого рівноапостольного Великого князя Володимира двадцять восьмого липня українці відзначили День хрещення Київської Русі України. У Лозовій зранку понеділка у Свято-Смоленському храмі пройшло святкове богослужіння. Воно було скромніше, ніж зазвичай, бо ще не виповнилося сорок днів з дня смерті блаженнішого Володимира, який п'ятого липня пішов з життя, пояснював протоїрей Свято-Смоленського храму отець Михаїл. Всіх лозівчан він привітав зі святом і зазначив, хрещення Русі князем Володимиром – визначна історична подія.
Я думаю, мы понимаем, какое огромное значение имело крещение Руси, которое дало огромный толчок нашему народу в культурном развитии. И наш народ, можно сказать так, вошел в единую семью западных стран, которые уже давно были просвещены светом Христовой истины, то есть были христианами. Князь Владимир понимал, как государственный деятель, что это объединит племена славянские, потому что действительно одна вера, она как является как бы цементом, скрепляющим вот, единство всего народа. В Херсонесе князь Владимир принял крещение, но перед крещением вот, совершилось тоже такое интересное с князем Владимиром чудо. Он внезапно ослеп. Царевна Анна говорит: князь, крестись быстрее, Господь тебя исцелит. И когда он крестился, вот, как бы чешуя спала с глаз, и он прозрел. И он сказал такие слова: теперь я прозрел не только физически, но и прозрел духовно.
Князь Володимир похрестив спочатку киян, зібравши їх масово на Дніпрі, а далі хрещення відбувалося по всій Русі. Зносилися язичницькі статуї, на їхньому місці будувалися церкви. Люди любили свого правителя за просвітництво, благодійність, захист, називали його «красним сонечком». Помолившись святому рівноапостольному великому князю Володимиру, лозівські прихожани попросили миру в душах, сім'ях і країні. Не виключено, що наступне свято відзначатимуть урочистіше і масовіше, бо в планах освячення престолу святого рівноапостольного великого князя Володимира, який є у Свято-Смоленському храмі. Проте, коли саме ця подія відбудеться, священники не загадують.
Как Бог даст. Как Бог даст. Наверное, сначала будем освящать престол Николая Угодника, вот, а потом уже престол князя Владимира, потому что сразу это не делается. Может быть, не следующий год, не знаю.
десятого серпня Свято-Смоленський храм запрошує лозівчан на престольне свято. В цей день відзначається свято ікони Свято-Смоленської Божої Матері. Очікується приїзд митрополита Харківського і Богодухівського Онуфрія, священства та інших почесних гостей. На сьогодні це вся інформація. І наостанок ми бажаємо всім нам миру та злагоди. Так має бути і так буде. Слідкуйте за новинами разом із нами. До зустрічі!